Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні такий швидесенький рецепт освіжаючого напою із додаванням кавуна. Кавун попередньо я розрізала на такі сегменти та заморозила. Ще нам знадобиться лимон та будь-яка газована вода. Я сьогодні обрала Спрайт. В першу чергу кавун натираємо ось так на крупнішу тертку. Для того, щоб він легше почав тертися, то заздалегідь дістаньте кавун з морозильної камери. Буквально хвилинка-дві, він відійде і натирати буде легше. Кавун натерли та отримали ось такий фруктовий лід. Далі вріжемо кілька дольок лимона. Кидаємо відразу до стакану з напоєм та розтовчемо, щоб виділився сік. Якщо використовуєте звичайну мінеральну воду, то додайте під час цього процесу цукор. Додаємо у склянку фруктовий лід та воду. Смачнющий освіжаючий напій готовий. Я гадаю, що такий напій буде дуже смакувати не лише дітям, а й дорослим. Смачного вам та натхнення на приготування! До зустрічі в наступних відео. До побачення!